І вітаю вас, шановні, у черговому відео по Elden Ring Shadow of the Erdtree. Сьогодні у нас на огляді ця от штука. Це піка меч, яка у нас випадає з командора Гаюса. Всі косяки зі звуком я наче виправив. От, сьогодні у відео звук буде краще, ніж у минулому. І зараз будемо переходити до огляду цієї зброї. Мені вона здалася доволі зручною, бо у зброї не дуже running атаки. Тобто у light running а немає імпульса притомного, він навпаки трошечки уповільнюється перед ударом. Running Heavy — це оця штука. Дуже ситуативна, коли ви знаєте, що ворог доволі агресивний, він може її, ну, не вирухувати. Але проблема в тому, що у неї доволі довга анімація, і ви не зможете рольнути під час неї або стрибнути. Але у цієї зброї є багато чого цікавого. Наприклад, такі true combo, як Heavy у звичайну легку, або заряджена Heavy у звичайну легку, або легка у стрибку у звичайну легку внизу. Це щось не натиснув кнопку. От. В принципі, ці комбо наносять дуже багато демеджа, особливо коли ви трейдитесь, бо зброя колюща, і ми тут будемо використовувати талісман списа. Тому, я думаю, не затягуємо, перейдемо, власне кажучи, до талісманів, а ні. Попіл війни. У мене тут Crackblade. Він бафає нашу зброю, трошки її робить сильнішою. І зброя буде наносити більше stance демеджа, що дозволить нам краще вбивати щити, сильніше буде бити по poise у ворогів. Класна штука. І просто це баф, який триває доволі довго, на відміну від, наприклад, блискавичної намазки, яка там максимально, здається, 25 секунд буде тримати, нова з DLC. Але ви можете собі будь-який інший попіл війни вибрати, з яким зручно грати і мазати зброю намазками. Наприклад, непоганими тут будуть такі попіли війни, як Piercing Fang, можна навіть землетрус Хоралу, він теж непогано буде. Непоганим ще буде Stormblade, наприклад, або навіть Storm Stomp. Можна там Endurance, звичайний, навіть використовувати. Також непогані будуть вогняні оці попели, наприклад, Flame Skewer або класичний Flaming Strike. Якщо ви граєте через спритність, через блискавичний білд, то Lightning Slash буде дуже добрим, Sacred Blade. Коротше, тут багато-багато чого можна обирати, так що, можливо, на цю зброю іще будуть якісь огляди. Переходимо до еквіпменту. Про зброю вам все сказав, лук я тут, здається, не використовував. Великий черепаший щит, щоб трошечки підняти реген стаміни. Стандартний мій сетапчик — це шолом вогняного лицаря, який дає стаміну, ХП та переносиму вагу. Сет із зеленої міді далі для максимізації poise у, і талісман бика кози, власне, для того ж самого. Талісман дворучного меча, бо будемо використовувати зброю в дворучному хваті, талісман списа, щоб підвищити силу наших колючих контратак, і печать дерева Ерд, щоб все це носити. Вона дає ХП, стаміну та переносиму вагу. Як бачите, ХП у мене 20-15, і взагалом можете бачити справа всі мої стати. Це, в принципі, оптимальні стати для цього білда.
У шейкері в мене теж доволі все прозаїчно, до речі. Де він? <laughs> Да. У шейкері все доволі прозаїчно, бульбашкова багряна сльоза дає відхил на грані смерті, опалова торда дає нам буст до захисту. Власне кажучи, на цьому все. Висновки по зброї будуть у кінці. Зараз, що я хочу сказати, це підписка на канал, підписка на тележку, там у мене анонси стрімів, там всяких анонсів відосів, теж всякі приколи. Ставте лайки цьому відео, звичайно, і дуже прошу вас писати коментарі. Казали, що від 7 слів, щоб просувати канал, бо скоро у каналу буде день народження, хочеться мати хоча б 500 підписників до цього моменту. Це доволі складно. От. Тому, будь ласка, пишіть коменти, будемо просувати моє відео разом. А тепер переходимо до вторгнень. Я знаю, що в минулому відео я трошечки все-таки з звуком не дожав, не доробив. Ну, зараз звук має бути набагато кращий. <laughs> Тепер питання у картинці. Бо воно на стрім виводить і на запис трішечки не те, що бачу я. Я пробував налаштувати, але у мене виходить то занадто насичений чорний, то занадто насичений зелений. Ну, то вже нюанси. Будемо шукати наших піддослідних для цієї зброї. Далеко. А ні, он, я бачу. Привіт! Де твій teammate? Нема тіммейта. Непогано. Непогано. Уй. Ех. Я думав, він на це піймається. Не дуже розумно. Ага, а от і другий. Пом'янеш свого коріша? Ну, давай я поклонюсь. Ну, добре. О, привіт, пацани. Привіт. А ви мене ігнорите чи що? А, ви хочете з мобами розібратись. Ну, це я хвалю. Чи ви мене все-таки ігнорите? Нащо я бафи тратив? Не знаю, звідки були ці хлопці, але однозначно в їх країні президент заборонив ПВП. Це одразу зрозуміло. Так, тут у нас якийсь дуелянт. Або ні. Або ховчик. Або хто б не був. Похоже на дуелянта. Привіт. Він не вітається, добре. Ти ще й чаклун. А, тепер ти вітаєшся. Ну, тепер я бафаюсь, старина. Та розбив, розбив бульбашку. Він, походу, чаклун якийсь. Угу. Комашиний чаклун. Поняв.
Пінг, до речі, нормальний такий у нього. Ти живий? Короче. Ага, ти хілиться будеш. Ну, добре. У нього теж, до речі, колючий меч. Прикольно, прикольно. Я теж буду хілитися, якщо ти не проти. Я ще й рибафнусь. Манна мені точно знадобиться. Поки він буде намагатись розбити мені бульбашку і літати. Блять, це жахливо. Це тупо жахливо. Ви бачите це, блять? Ой, я не ту кнопку натиснув. Я думав, я його на backstab розведу. Не розведу. Ні, з таким пінгом, звісно, грати дуже цікаво. Слава Ісусу Христу. Бо там, де стою прикликаюсь, там доволі темно і зелено все одно. О, це темна локація. Але я хотів просто, можливо, якусь нічну. Бо бігати по катакомбам мені не подобається. Привіт, пацани, ви мене бачите. Це добре. Вони не підходять? Може, мені ганкери трапились? Ага, там ще синенький. Окей. Хорошо. Цей був генієм. А, це справжній хост. Добре. Такі у нас сьогодні бої. Імена хостів треба читати. О, це наступний висновок для мене, скоріше вже. Вон вони. Там якийсь обмін речима. Да. І третій висновок. Я не розумію, чому хости так люто мешать. Це дуже поширене явище. Вибачте, хлопці, я заважу вашому обміну.
Хочеш подуелитись тепер? Давай. Ти хочеш пері? Знаєш, що не переться старина? Ой-ой-ой. Не переться пінг, да. Ти хоч би похилився, серйозно. Да, бути занадто щось чорне. Так, Лімгрейв, три гравці, я вже дивився. Ну, скоріш за все, ганк. Ганк — це погано для мене. Ану. Біжуть. Готові ганкати, шановні, да? Да. Давайте одразу юзну це, може мені знадобитись. Окей. Я фляжку юзнув, да. Що ви робите, шановні? Так. Треба одразу прибивати чарівника або хоста. Ні. А? Колосал. Лютий спам. Ай-яй-яй. Я думав, він підійде. Так, ну хост похилився, це вже розумний крок. А. Блін, вони були слабкі, але я був занадто жадібним насправді. Блін, я тепер хочу їм помститися. <laughs> Блін, я просто пішов до Лімгрейву, і я думав, що я натискав лише поруч, а я, походу, натиснув і поруч, і далеченько. Он там я бачу, що там healing камінчик, давайте, може, перепрокличемось. Так, ну мене перепрокликало куди треба. Поки вони там розбираються з дівами, я можу похилитись. Ой, похилитись, побафатись. Не то сказав. Ну що, шановні, хто з вас справжній хост? Блін, можна подивитись тут? Заправка 700. Справжній хост. Тому ти не справжній, по ідеї. Ой-ой-ой. Ні, дай чарівника убить.
Все. Тепер давай битись. Можеш даже мобів побити, я дозволю. Не хочеш? Ну дивись. Блін, зараз би прикольно було, якби мене грабнуло. Так. Нагадування самому собі, не трейдитись з колосалом. Окей. Ой-ой. <laughs> Я поки побафаюсь. Старина, похилься. Я тобі пропонував мобів убить, бо він мені так-то теж заважає, цей моб. Господи, який ти, блядь, душний. Добре, мабуть. Щось мені здається, що ті ганкери змінили своє місце знаходження, бо я пробую у Лімреві прикликатись, а їх там все немає. Тут у нас один гравець, я вже подивився. Давайте його пошукаємо. Прикольний челік. Привіт. Привіт. Будемо битись. Поняв. Бафаємося, хорошо. Що в тебе ще є в арсеналі? У мене є оце. Непогано. Він, в принципі, не так і пінгує, до речі. Я думав, буде все набагато гірше. О, Wing Stance, nice. Давно не бачив Wing Stance, і трошечки я з цього приводу. Мені зразу показався якимсь дурачком. Насправді не так і погано. Куди ти тікаєш? Добре.
Тоже побафаюсь. Всі бафаються, думаю, що мені не можна, чи що? Мені можна. Бу. Ага, окей. Давай. Ой-ой-ой. Нормально. Блін, я не ту кнопку натиснув. Завжди в мене відновиться стаміна. Ой-ой. Блін, я не очікував, що він буде мені просто в обличчя хілитися. Це було нагло з твого боку, шановний. Я не планував цим влучити, але добре. Я знаю, що в тебе хілок більше, тому давай. Ні? Давай. <laughs> Давай, займай стійку, займай. Давай. Старина. Блін, трошечки не. О, дружище, у мене тут backup. Блін. Він гарно скорочує дистанцію, до речі, міледі. Непогано. Пока. Прикольний чел, прикольний. Попробую ще раз цих ганкерів піймати. Так, мабуть, решту боїв буду записувати наступного дня, бо я вибрав просто доволі пізній час. Це якраз час для дуелей. Це не той самий чел. Привіт. Що, бафаємося? Давай. Поїхали. Ти ж знову з Міледі, да? Блін, Міледі класна штука. На, давай похилься. Ні, ти не то натиснув, треба хилитися.
Я тобі дав похилитися, а ти зі мною так? Серйозно? Блін, була б краще running атака у цієї штуки. Було б набагато краще, звичайно. Бо з цією running атакою, що є, багато каші не звариш, як то кажуть. З цим пінгом також. Це три хілки. В нього їх максимум 14. Наказав мене, да? Мене було покарано за баф. Тебе за жадібність було покарано, старина. Ні? Ну ладно. Ой. Все-таки хілимося, да? Окей. У мене нема стаміни, треба я трошечки отпугнуть. Окей. Давай я бафнусь. Це мене не цікавить. Я це заради потужності. Давай. Да, оце моба убий, правильно. <laughs> Давай. Блін, хотів красиво, не получилось. Блін, скільки він хілок потратив, я вже щось не считаю. Блін. Добре. Треба добивати, бо мені складнувато з його сетапом, якщо чесно, грати. Так я вчора і не піймав тих ганкерів. Довелося мені йти спати. А там до мене якраз люди наближаються. Я думаю, час набафатись, щоб потім не впустити цю можливість. Я, мабуть, бафну і це, щоб в мене була фулова манна. Привіт, пацани, привіт, привіт, привіт. Привіт. А де твій коріш? А, от ти, привіт. Буду битись з тобою. Уї. Ні, хост, якщо будеш люто мешить, то ти помреш.
Ах ти гніда. Хост, я тебе попереджував? Попереджував. Ти мене послухався? Не послухався. Я казав тобі, дай побитися з фантомом. Ти не дав, блін, бекстепа не вийшло. Ну, у хоста була така базована хостівська поведінка. Я, будучи хостом, мабуть, грав би трошечки більш обачно. Бо все-таки, якщо він помирає, то закінчується вторгнення. Ти десь тут, чел? Ага, ти мене кудись ведеш. Прикольно, прикольно, добре. Пішли. Ага. Далеко він мене вів, конечно. Да-да-да-да-да. Окей. Давай я зроблю так, зроблю так. Ой-ой-ой. Почекай. Блін, він дуже якийсь небезпечний, я дивлюсь. Давай наступний раз, коли він оце зробить. Небезпечний вірун просто, да? <laughs> Ой. А що таке? А, в нього тут і чари. Прикольно. Блін. Занадто небезпечний чел. Він ще й лисий. Давай. Побіжав кудись. Чел, як ти думаєш, я за тобою бігаю просто так, чи що? О, синенький, привіт. Бум. Господи, що тут відбувається? Я не хочу цього знати. А, він Патчес. А, прикольно. Блін, Патчес, зачекай, давай я з цим впораюсь. Відрегеню собі пляшки трошки. Ні, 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 я не хочу так. Так, почекай, я від тебе тікаю. Не, старина, мені треба манна. Який прикол мені з тобою битись без манни? У нього ще буде хантер. Ну окей. А, це не можу поки що робити. А от і новий хантер. Давай я одразу з хантером розберусь.
Ех, я думав, в такому кутку все в мене вдасться. Хантер не хоче битись один на один. Ну, добре. Ну, старіна, ну що ти починаєш? Нормально ж, блядь, ну, все було. Ах. Давайте я так зроблю. <laughs> Ой-ой-ой, ой-ой-ой, я не ту кнопку нажав, перепрошую. Боже, який потужний чел, я просто в шоці. Це найкращий, типа, найкраще моє вторгнення за сьогодні. Навіть якщо я програю. Це Patches itself. Він навіть камінці розкинув, як Patches до своїх пасток. А, його мене врятував. Ой, його врятував Madness. Окей. Окей. О, він мене вбив. Ну ладно, заслужив. <laughs> Він на це точно заслужив. Блін, ну дуже вайбовий чувак. Я йому написав, коротше, кажу, типа, nice, типа, в натурі. <laughs> Написав йому тут nice cosplay. Чел мені скидає оце просто. <laughs> Блядь, це якісь азіати ще. <laughs> Ну хто ж ще? Блін. Крутий чел підняв мені настрій. Блін, ну чел дуже крутий, але, блін, наскільки вироджуються сині просто? Що це був за бред? Так, Dragon Speed. Це тут був. А, тут і є у нас магмовий змій. Привіт, пацани. Дивіться, який у мене teammate потужний. <laughs> Я не знаю, на що я це юзаю. Ну, хай буде. <laughs> А де твій фантом? Я зря бафаюсь чи що? Ні, в тебе десь є фантом. Привіт. Ага. Ага. Я думав, backstab буде. А як я його running атакою вбив? Ну ладно, неважливо. Неважливо. Та чел, бийся зі змієм. Бийся зі змієм. А.
От і що це таке? Блін, змій мене задів за тебе. Ти, блядь, щасливий чи що? Хе-хе-хе. Так, ну наостанок у нас дуель. Дуелі у цьому відео хоч було вже багатенько. Але я думаю, можна завершити просто це красиво. Він десь недалеко, я бачив його полоску ХП. Він тут десь ховається, да? Ти ховаєшся чи ні? Зізнавайся. Да, він ховається. А, привіт. Привіт. Ми бафаємося. Бачу потужного гравця перед собою. Давай я так буду ходити. <laughs> Ну це він overstance, це його попіл війни. Блін, заспейсив непогано. Але. Коротше, все, це фінал, я не хочу дуже довге відео робити. Ну, отакі от вийшло вторгнення. Пачес дуже порадував, звичайно. <laughs> Дуже мені сподобався. Ніч наступає, все-таки червоне. От. Загалом зброя має непогані комбо. Ош. <laughs> Няв каже. Але треба до неї звикати. У мене ще, до речі, стрім, де я з цією зброєю грав, тому якщо вам не вистачило вторгнень у цьому відео, можете перейти на стрім, подивитись, там багато чого цікавого та веселого. Дякую всім до перегляд і до нових зустрічей. Пока!